Чи я один не знав, що GameStop щойно вклав півмільярда доларів у біткоін? Це вас точно вразить. 28 травня 2025 року GameStop оголосив про купівлю 77 біткоїнів на суму понад 500 мільйонів доларів. Так, саме так, цей продавець ігор офіційно вийшов на арену криптовалют. Чому це важливо? Це перша велика інвестиція GameStop у біткоін, і це показує, що великі компанії все більше довіряють цифровим грошам. Але як відреагував ринок? Акції GameStop впали майже на 11% після цієї новини. Інвестори явно не мають однієї думки щодо цього сміливого кроку. Директор компанії Райан Коен вважає біткоін захистом від знецінення світових грошей. Він вірить, що біткоін кращий за золото, бо його легко переносити та миттєво передавати. Що це означає для вас? Коли такі великі гравці, як GameStop, заходять у світ криптовалют, можливо, і вам час подумати про свої інвестиції. Слідкуйте за новинами зі світу фінансів та криптовалют. Не забудьте поставити лайк та підписатися.